Вітаю всіх на своєму каналі. Я так вважаю, що зараз всі активно в'яжуть літні топи, маєчки та футболки. І я, звісно, не виключення. Я придбала собі 100% бавовну від українського виробника Ярослав в 50 грамах 350 метрів. Колір бісквіт 159 для топу. І вирішила собі зв'язати також такий літній вироб. Прогулявшись по інтернету, я натрапила на цікавий візеруночок. Почала в'язати і вирішила поділитись з вами, бо стосовно цього візерунку, ну, на мій погляд, він дуже цікаво виглядає. Мені подобається, як це виглядає все загалом, але я пров'яжу для вас тільки візерунок, який мені нагадує невеличкі листочки. Якщо комусь подобається цей візерунок, який нижче, я обов'язково додам схемку цього візерунку. І це звичайна сітка. Перший ряд в'яжеться дві петлі разом з нахилом вправо лицьовою накид. Це перший ряд. А третій ряд спочатку накид, потім дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. І так до кінця ряду. У виворітних рядах пров'язуються виворітними петлями. А листочки ми з вами пров'яжемо разом. В цьому малюнку є виворітні ряди, в яких потрібно бути уважному, бо також в'яжеться малюночок. Спиці я використовую номер 2, рапорт узору складає 20 петель на 24 ряди. Пряжу я буду використовувати для в'язання Ярослав, я вже сказала, в 50 грамах 350 метрів, вона тоненька, але мені подобається літні вироби в'язати тоненькою пряжею. Ви, звісно, можете використовувати і другу пряжу, трошки товстіше. Щільність в'язання в 10 см 26 петель на 36 рядів. Я обов'язково додам схему цілком, може для когось не потрібно попетельне пров'язування цього малюночку. Тож запрошую до майстер-класу пров'язати цей малюнок разом зі мною. На спиці номер 2 я набрала 23 петлі, 21 петля рапорта і 2 петлі кромкові. І починаємо в'язати. І я пров'язала просто один ряд лицьовими петлями для того, щоб мені було зручніше починати в'язати перший ряд. Кромкова петля.
2 лицьових, одна, друга. Накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо через пров'язану. 3 петлі лицьових, одна, друга, третя, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 3 петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, другу пров'язуємо, зняту перекидаємо. 3 петлі лицьових, одна, друга, третя, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид і 2 лицьових петлі. Одна, друга. Кромкову я пров'язую виворітною петлею. Другий ряд – це виворітний ряд, і тут потрібно бути уважними, бо тут пров'язується малюночок. Кромкова петля, 3 петлі виворітних, одна, друга, третя. Далі накид, 2 петлі пров'язуємо виворітною петлею далі. Одна виворітна, 2 петлі разом виворітною, накид, 5 виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Накид, 2 петлі виворітною разом, одна виворітна, 2 петлі виворітною разом, накид і 3 виворітних петлі. Одна, друга, третя. Кромкова пров'язується виворітною. Третій ряд – це лицьовий ряд. Кромкова петля, 4 лицьових, Одна, друга, третя, четверта, накид, 3 петлі лицьовою разом. Першу знімаємо, наступних дві пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо і зняту перекидаємо. Накид, 7 лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Накид, 3 петлі разом лицьовою. Першу зняли, дві наступні пров'язали лицьовою разом з нахилом вправо, зняту перекинули. Накид і останні 4 петлі пров'язали лицьовою. Одна, друга, третя, четверта. Кромкова петля. В четвертому ряду, четвертий це виворітний ряд, ви всі петлі пров'язуєте виворітними петлями і накиди також пров'язуєте виворітними петлями. А зі мною далі ми в'яжемо п'ятий лицьовий ряд. Кромкова петля, п'ятий ряд в'яжемо, кромкова петля, одна лицьова. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. Одна лицьова і ще одна лицьова. Далі одна виворітна, далі дві лицьових, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі лицьовою разом з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо і зняту перекидаємо. Дві лицьових, одна, друга, одна виворітна, дві лицьових, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид і одна лицьова петля і кромкова. Шостий ряд – це виворітний ряд. Кромкова петля. В'яжемо виворітні петлі виворітними, накиди, у нас далі накид виворітними петлями.
Далі у нас лицьова петля, ми пров'язуємо лицьовою, тобто ми петлі в шостому ряду пров'язуємо за малюночком. І так до кінця ряду. Сьомий лицьовий ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицьовою, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо лицьовою, накид, три петлі лицьових, одна, друга, третя. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид і дві лицьових петлі. Наступний ряд буде восьмий ряд, це виворітний ряд, і ви його пров'язуєте за малюночком. Дев'ятий ряд – це лицьовий ряд. Кромкова петля, три лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. Одна виворітна, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, накид, дві петлі лицьовою разом з нахилом вліво, першу сняти, наступну пров'язуємо, зняту перекидаємо, одна виворітна, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три лицьових петлі і кромкова петля. Наступний ряд буде 10-й ряд, це виворітний ряд, і ви його пров'язуєте за малюночком. Далі в'яжемо 11-й ряд, це ряд лицьовий. Кромкова петля, Дві лицьових, одна, друга, дві петлі лицьових разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. Три лицьових, одна, друга, третя, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали лицьовою і зняту перекинули. І дві лицьових петлі, одна, друга, кромкова петля. Наступний 12-й ряд – це виворітний ряд, і тут потрібно бути уважному, бо пров'язується малюночок. Кромкова петля, одна виворітна, дві петлі разом виворітною, накид, дві виворітних, одна, друга, одна лицьова, дві виворітних, одна, друга, накид, дві виворітних разом, одна виворітна, дві виворітних разом, накид, дві виворітних, одна, друга, одна лицьова, дві виворітних, одна, друга, накид, дві разом виворітною, одна виворітна і кромкова петля. 13-й ряд – це лицьовий ряд, кромкова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три лицьових, одна, друга, третя, одна виворітна, три лицьових, одна, друга, третя, накид і пров'язуємо три петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, наступні дві пров'язуємо разом з лицьовою з нахилом вправо і зняту перекидаємо.
Накид, 3 петлі лицьових, одна, друга, третя, одна виворітна, 3 петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю зняли, наступну пров'язали і зняту перекинули. Кромкова петля. 14-й ряд, виворітний ряд, ви в'яжете за малюночком. А у нас з вами уже сформувався перший листочок. Дивіться, як він гарно виглядає. Ось саме цей перший листочок ми вже вив'язали. Далі продовжуємо в'язати. І далі це буде 15-й ряд. 15-й ряд у нас лицьовий ряд. Кромкова петля, 3 лицьових, одна, друга, третя, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Так, далі накид, лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, другу пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Дві лицьових, одна виворітна. Там, де ми пров'язували три петлі разом, тепер у нас буде виворітна петля. Дві петлі лицьових, далі дві лицьовою разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали і зняту перекинули. Три петлі лицьових, одна, друга, третя. І остання кромкова петля. Це ми пров'язали 15 ряд. 16 ряд ви в'яжете за малюночком. 17 лицьовий ряд. Кромкова петля, дві петлі лицьових, одна, друга, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули.
Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали лицьовою і зняли, зняту перекинули, і дві лицьових петлі. І остання кромкова петля. 18-й виворітний ряд ви в'яжете за малюночком. 19-й ряд. Кромкова петля, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Петлю зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Виворітна петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. І лицьова петля. 20-й виворітний ряд ви в'яжете за малюночком. 21-й лицьовий ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули, три лицьових, одна, друга, третя, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, одна виворітна і одна лицьова. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули, три лицьових, одна, друга, третя, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових петлі, кромкова петля.
Далі ми в'яжемо 22 ряд, це ряд виворітний, і тут потрібно бути уважними, бо він пров'язується не за малюночком. Кромкова петля, 3 петлі виворітних, одна, друга, третя, накид, 2 петлі разом виворітною, одна виворітна, 2 петлі разом виворітною, накид, 2 виворітних, одна, друга, одна лицьова, 2 виворітних, одна, друга, накид, 2 разом виворітною, одна виворітна, 2 разом виворітною, накид і 3 виворітних петлі. Одна, друга, третя і кромкова петля. 23 лицьовий ряд. Кромкова петля, 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта. Накид, 3 петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо з нахилом вправо лицьовою і зняту перекидаємо. Накид, 7 лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Накид. 3 петлі разом лицьовою. Першу зняли, наступні дві пров'язали лицьовою з нахилом вправо, зняту перекинули. Накид і 4 петлі лицьових. Одна, друга, третя, четверта. Кромкова петля остання. 24-й, це буде останній ряд, і він же виворітний, ви пров'язуєте за малюночком. Ну, там будуть всі виворітні петлі. Я пров'язала останній 24-й виворітний ряд, і подивіться, як гарно, витончено виглядає цей малюночок. Після вологотеплової обробки він буде виглядати у вас саме так, як виглядає у мене. Цей малюнок можна в'язати не тільки з бавовни, він буде добре виглядати і з напівбавовни, і з мериносиком. Я дуже сподіваюся, що моє відео для вас було дуже корисним. Я дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, заходьте в мій інстаграм. І ще раз дякую всім за увагу і до нових зустрічей.